Про запорожців. От які богатирі були, земля не держала. У нього, у того запорожця, сім пудів голова, а вуса в нього такі, що як візьме було він їх у руки, та як розправить одного туди, другого сюди, то і в двері не влізе, хоч би ті двері були такі, що через них і трійка коней з повозкою проскочить. Вони на дванадцяти мовах уміли балакати, вони з води могли сухими виходити. Вони вміли, коли треба, і сон на людей насилати, і туман на кого треба пускати, і в річки переливатися. Вони мали в себе такі верцадла, що, дивлячись у них, за тисячу верстов бачили, що воно у світі робиться. Оце як іти куди в похід, то він, хто там у них був за старшого, чи ватажок який, чи сам кошовий, візьме в руки верцадло, подивиться в нього і каже: туди не йдімо, бо там ляхи йдуть. І туди не йдімо, бо там турки або татари заходять. А сюди йдімо, бо тут аж нікогісінько немає. А як вони воювали! Стануть було тут на Орловій балці, а проти них двадцять полків вийдуть. Так полки самі себе поріжуть, кров тектиме по череву коням, а запорожцями байдуже стоять та й сміються. А це все від того, що вони знаючий народ були. На своїй землі їх ніхто не міг взяти.